Скільки вам потрібно вуглеводів для того, щоб знижувати вагу? Уявімо, що вам потрібно їсти 200 грамів в день. І ви можете це зробити, з'ївши 1 кг полуниці і з'ївши 1 кг черешні. Ви отримаєте чистих 200 грамів вуглеводів. Але є один нюанс: після 2 кілограмів ягід у вас буде повний шлунок, ви будете відчувати дискомфорт, велика кількість води, клітковини. І після такої кількості ви декілька годин не будете відчувати тяги до солодкого, до вуглеводів, і вже пізніше у вас вона буде з'являти все більше і більше. Ви не захочете знову їсти це, ви виберете щось інше, і буде перебір. Ну, щоб не було перебору, ви можете з'їсти 300 грамів рису. Їсти цілий день рис. Тоді точно у вас не буде ніяких зривів. Але спробуйте з'їсти після приготування 300 грамів рису, ну це буде дуже важко. Можна зробити ще простіше: з'їсти 400 грамів хлібу. Ну, буде зробити це набагато легше, різні сендвічі. Але ви все рівно будете хотіти солодкого. А можна з'їсти 100 грамів рису, 50-60 грамів хлібу і, наприклад, закусити пів кілограма черешні. Оце буде ваша норма умовно вуглеводів за день. Є джерело повільних вуглеводів, є джерело швидких вуглеводів. І ось якщо вам цікавий такий підхід у харчуванні, ви хочете знизити вагу, підписуйтесь на мою сторінку і загляніть за посиланням у шапці профілю, є для вас цікава пропозиція.